А ні, він, давай, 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 давай.
Це кадри порятунку травмованого лебедя на Теремнівських ставках у Луцьку. Керівник водолазно-рятувального відділення Луцька державної служби з надзвичайних ситуацій Андрій Левчук розповів Суспільному, що рятувальники спочатку сумнівалися, чи вдасться птаха звільнити від рибальського гачка, за який він зачепився дзьобом.
То за допомогою човна, за допомогою рятувальних засобів, рятувальних костюмів водолази підпливли до цієї зграї птиць, одного з них в сторону відволікли, загнали до берега. Він зайшов в камиші, далі двоє хлопців в рятувальних костюмах, один його схватив за шию, інший допоміг йому звільнитися від цього воблера.
Лучанка Любов Грабовська каже, зателефонувала до рятувальників, бо побачила, що лебідь у біді. Як розповіла жінка, майже рік приходить на Теремнівські ставки, аби підгодовувати родину лебедів із двох дорослих птахів і трьох особин їхнього потомства.
Вони дуже розумні, вони навіть впізнають людей в обличчя. Коли я купую кашу і йду з магазину, то вони бачать здалека, впізнають людину і випригують і йдуть навпроти. Гулька така над дзьобиком є їхня. І там встряг гачок рибальський, причому не одинарний такий, а його якось називають, він має три таких гострих гачки. Я надіялася, що він сам якось дасть раду, але сьогодні приходжу, він теж не їсть і так поодиноко відпливає, намагається щось з ним зробити, тріпає головою, але нічого не виходить. Лебедь махав крилами і біг по воді з швидкістю, мабуть, швидше, ніж літак.
Лучанка Любов Грабовська розповіла, лебеді на Теремнівських ставках живуть 7 років. Зі слів жінки, травмованого птаха рятувальники відпустили, йому нічого не загрожує. Птахи сховалися в очереті. Однак за 2 дні, говорить Любов Грабовська, сподівається, що вони знову прийдуть до неї. Водолаз Роман Козак каже, якби не допомогли лебедю, він би загинув.
Не так вже й давно і працюю, але це перший раз, коли я рятували, надавали допомогу принаймні. Привикнути до такої температури води, перейти на певні погодні умови – це, певно, саме найскладніше.
За словами керівника водолазно-рятувального відділення Андрія Левчука, тренувальні спуски під воду у водолазів нині відбуваються чи не щодня. Таким чином готуються до зимового періоду. Петро Юровчик, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.